Лучанин Петро Підложнюк прийшов за обідом. Чоловік має проблеми з зором. До терцентру ходить п'ятий рік.
Якщо за столом, то не бачу, от в чому діло. А так у банку заніс додому, то там вже воно якось лучше.
Перший день на відремонтованій кухні працює кухарка Галина Сидорук. Жінка варить 65 літрів овочевого супу. Каже, нині має нагодувати 115 людей.
Раніше ми носили, ну, з крана до каструлі носили відром воду. Це було незручно. А зараз нам зробили воду до плити, підвели кран. Собі наливаєш, і все хорошо.
На кухні працює четверо людей. Розпочинають роботу о 8 годині ранку, розповідає шеф-кухарка Жанна Черв'як.
Сьогодні по меню у нас овочевий суп на тушонці, сарделька, гречана каша на гарнір, салат із буряків, чай, печиво, хліб. Їсти варити – це тяжкий труд. Це треба на години встигнути. Є різні люди, якщо 115 людей і в кожного свої смаки, але взагалі в основному то люди задоволені.
Більше 25 років соціальною робітницею працює Тетяна Обач. Сьогодні прийшла зі своїм посудом отримати два обіди.
Я обслуговую 13 людей. Сьогодні везу двом своїм підопічним, які дуже довго чекали ці обіди і не могли дочекатися.
Директорка територіального центру соціального обслуговування міста Галина Шатецька розповіла, на кухні поклали плитку на підлогу та стіни, придбали нову плиту.
Плитку на підлогу поклали, на стіни і придбали нову плиту, яка була попередньо в аварійному стані, тому що вона ще 47-го року випуску була. 100 тисяч вийшов ремонт по тендеру, цей вийшов за 50 тисяч ми придбали нову плиту.
До карантину у терцентрі годували майже 150 волинян. Від початку карантину, каже Галина Шатецька, обіди підопічним видають з собою. Поки тривав ремонт, отримали 200 продуктових наборів від благодійників. На харчування з міського бюджету виділили 517 тисяч гривень. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.